Чесно кажучи, не знаю. Не готовий відповісти, тому що це така людина, що не передбачувана, тому невідомо.
А які у вас очікування від зустрічі?
Від зустрічі? Хотілося б позитиву, але...
Думаю, що ні.
А які у вас очікування від зустрічі?
Поки що ніяких. <laughs> Її не буде просто.
Не впевнена.
Ні, не приїде.
Чому?
Ну він же бункерний, як він приїде?
А які у вас очікування від зустрічі?
Ну, можливо, це крок вперед, трішки, але я не думаю, що щось глобально вирішиться.
Думаю, да.
А які взагалі у вас очікування від зустрічі?
Про зустріч нічого не скажу, а очікування таке, щоб здох он побистріше.
Мені здається, що Путін знову виставить якісь требування, які ми не зможемо задовольнити.
Всі хочуть мира, які можуть ще бути очікування. Всі очікуємо на мир кожен день, кожну хвилину. Тільки про це і мріємо.
Боже упаси, не приїде. То такий брехун, що там нема ні слова правди.
Ні. Ну, звичайно, да, забоїться. Він нікуди не їздить. Ну, як же ж він поїде?
А які ви взагалі очікування від зустрічі, наприклад, з його представником? Про що можуть домовитися?
Ніякі. Ну, їх вимоги – це зовсім нереально, а у нас свої вимоги. Тому я думаю, що нічого з цього не буде. Ну і добре, навіщо нам такий мир?
Ні, я гадаю, що буде 30-денне перемир'я, а далі побачимо. Ну, так прогнозувати права немає.
Думаю, что нет.
Чому?
А потому что он никогда никуда не едет. Он же не выездной, ибо и трус к тому же.
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, злочинець.
Він дуже нехороша людина. Він не хоче війну закінчувати. Він хоче нас тут всіх поубивати і хоче тут правити.
Думаю, що ні. Ну, тому що Росія нас не залишить у спокої.
До якого моменту?
Ну, поки ми військовим шляхом їх не виженемо.